Добрий день! Сьогодні хочу похвалитися своїми квітами. Ось такий арабіс. Я його сіяла минулою зимою, це йому вже 2 роки. Рожевий, ви погляньте, який колір. Я просто в захваті від нього. Він ще такий трохи після зими не дуже гарний, але, як я бачу, він вже відростає і на наступний рік це вже буде, я думаю, красунчик. Ще в мене є білий арабіс. Ну, цьому вже багато-багато років. Він здоровезний, він просто здоровезний. Погляньте, яка купа квітів. Я його дуже полюбляю. Такий гарнюський-гарнюський. Білого арабісу є вже на продаж. Ну, буквально пару кущиків в мене залишилося. Щоб ви побачили. Гляньте, яка краса. Погляньте, яка в мене сон трава. Це теж двохрічний рослинка. Я його сіяла минулою зимою, гралася. Пару горщиків є теж на продаж. Погляньте, які красунечки. Маленькі-маленькі. А оця сон трава, це однакові були сіянці, зовсім однакові. Просто росте у піску і на сонячному, дуже на сонячному місці. Це південь від будинку. Погляньте, яка красунька. Примулки. Теж колись давненько гралася. Дуже полюбляю сіяти. Ну, вже так багато років цій примулці. Гляньте, яка. Ще отака примулка. Дуже багато я їх сію. В мене ще маленьких примул, або там в школці ростуть на дорощуванні. Вони вже квітнуть, але вони ще дуже маленькі. Гляньте, такий відтінок. Дуже мені і подобаються, і не подобаються оці нарциси. Подобається квітка дуже гарна, але завжди оці квіти, бачите, хто любить купувати такі квіти махрові, їм у мене вже, мабуть, років 15 такі нарциси, але завжди або дощі йдуть, і вони завжди оце так моською в землю, бачите? То хто полюбляє, багато не замовляйте, спочатку подивіться, тому що це так моською в землю, завжди вони там. Зійшла вже анемона. Анемона японська. Дуже гарна рослинка, вона починає квітнути десь в липні і цвіте, мабуть, до вересня. Ну, зараз ще лише тільки зійшла. Скоро буду викопувати отакі маленькі рослинки, будуть на продаж.
Морозничок купила в минулому році. От зараз покажу квіточку. Ось така гарневська. Це вона в мене другий рік, ще така манесенький кущик. Але так погляньте, дуже гарно виглядає. Ну, квітник я цей ще не полола, ще просто не встигла нічого тут. Абрієта. Оце б хто б мені ще підказав, як з квітника вивести пирій. Я його вибираю, вибираю, але отам з обрієти тільки листочки можу позривати, а корінь я його там не витримаю. Бо цьому кущу вже, мабуть, років 10. Скоро алісум розквітне і буде тут такий дуже-дуже гарний жовтий ковер. Ну, поки що він лише на бутонах. Ще примулки. Як я казала, примулок у мене багато. Починає розквітати флокс шилоподібний, голубий у мене отакий. А це у мене примулки, які я сіяла минулою зимою. Ще вони у мене тут надорощувані. Погляньте, тут різні. Ну, ще не полола, пробачте. Погляньте, які кольори. Але оце, бачите, що мені не подобається. Листячка мало, квіточки є, і квіточки такі. Ну, в минулому році було гірше. Квіти взагалі були на таких коротких-коротких ножках, що це було, ну, не дуже гарно виглядало. Зараз трохи краще. То я дивлюся, коли вже дуже сподобається, потім пересаджую. Троянди мої починають відростати. Бачите. Але так всі по-різному. У когось по декілька бруньок, хтось попримерзав дуже сильно, і тільки він лише починає. Моя Леонс Роуз. Вже інфекційний опік побачила зверху. Бачите. Тут просто, гляньте. Хтось мені писав, я показувала обрізку цього куща, що я дуже багато залишила чорного. Ну, це не, як я казала, це загар. Не все примерше, але вже он все одно з'являється інфекційний опік. Місцями зверху, там, де його не було. То ще буду передивлятися. Андре Бріше перезимувала просто чудово у мене. Аби ще вітром гілочки, он, бачите, поранило само від себе. Одна з найкращих, що в мене перезимувала.
Буде на продаж ось такий у мене анемонка в мене. Це в мене старий кущик. Діляночки будуть невеличкі, отакі, одна діляночка. Тобто зовсім невеличка діляночка буде по 70 гривень. Буде копатися, тобто це буде відкритий корінь, але у нього корінь як у півонії. Тобто це буде корінь товстезний такий, ну, такий, знаєте, як з мізинець може. І цвіте ця рослинка десь приблизно з липня і до осені. Дуже гарний кущ, такий великий наростає. Дуже красива рослинка.